Добрий день, малята! Сьогодні в нас ліплення. Послухайте віршик Івана Франка. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка у вікну. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Дітки, у нас на дворі весна. Дуже гарно все цвіте. І весняні квіточки, тюльпани, і нарциси. А дерева починають квітнути, вишні, абрикоси зацвіли. На них першими з'являються квіточки, дерева квітнуть, цвітуть. Ось, і ми сьогодні з вами будемо ліпити весняну гілочку, ось таку, бачите? Ось таку весняну гілочку. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно ось такий кусочок, бачите, половинка аркуша паперу картону. Любого, можете взяти жовтого кольору, можете синього, можете червоного взяти. <clears throat> Я взяла ось такий синій колір. Так, беремо коричневий пластилин, білий і жовтий нам потрібен пластилин. І ще можна трошки взяти зеленого пластилину для малесеньких листочків, тому що спочатку з'являється цвіт на гілочках. Так, ми беремо, ділимо пластилин на три частинки. Ось ставимо в сторінку, на досточці розкачуємо ось такі, чи в долоньках своїх. Три гілочки ось таких. Так, у нас трошки прохолодно, тому і пластилин у нас такий трошки твердий. Так, розкатали гілочку. Ось так. Одна гілочка. Одну можна зробити дві однакових, а одну можна зробити чуть більшу гілочку. Так, пальчиками ось так.
Так. Ось. Дві, ось дивіться. І наносимо на картон. Пальчиками притискаємо ось так. Ще одну гілочку. І посерединці зараз ми візьмемо більше пластилину і зробимо трошки довшу. Так. На досочці, в долоньках, на досточки. Так, ось таку зробили третю гілочку. Їх з'єднуємо ось так. Ось у нас буде. І на ці гілочки ми будемо цвіт робити з вами з білого кольору. Посередині жовтенький. Я вже наробила ось таких кульок маленьких. Ми беремо по три кульочки на одну квіточку. Ось. І формуємо квіточку тут. Дивіться. Раз, один, так, пелюсточок, другий пелюсточок і третій ось так. Ось. Можна 5 зробити. І посерединці ми ось жовтенький колір. Бачите? Так. Ось. Пальчиками притискаєте такі кульки. Ось, виходить, у нас такі квіточки. О, як цвіте в нас. Ось така, дітки, дивіться, яка гарна гілочка квітуча у нас вийшла. Ви ліпіть, присилайте мені роботи. До побачення!